Всім привіт! Коли обираєш нову автівку, хочеться, щоб вона і виглядала новою, трошки загадковою, інтригуючою, як таємнича незнайомка. А з іншого боку, щоб це була надійна, перевірена часом конструкція. Не часто таке вдається, із цілком зрозумілих причин. Але ж бувають щасливі випадки. І це ось, друзі, саме такий новий і водночас перевірений часом Suzuki S-Cross. Хоча перевірку часом цей кросовер пройшов переважно під іншою назвою SX4, але суто технічно це те ж саме авто. Двигун, трансмісія, підвіска майже не змінилися. І добре, бо на цю модель ніколи не було особливих нарікань. Претензій, власне, було всього дві – до його, так би мовити, фейсу та інтерфейсу, бо обидва виглядали не дуже сучасно. Минулий дизайн був трошки оманливим, бо створював оптичну ілюзію. Часом здавалося, що SX4 не більший за Vitara, хоча насправді все ж більший. Навіть база у цього кросовера довша, ніж у Vitara, на 10 сантиметрів. Все, більше ніяких ілюзій. Він виглядає соліднішим і навіть відображує декілька сучасних дизайнерських трендів, на кшталт поєднаних між собою задніх ліхтарів або більш вузьких фар, також, до речі, поєднаних між собою. Як самі бачите, вже є певний дизайнерський ансамбль, хоча раніше і фари, і радіаторна решітка грали якось самі по собі. Під капотом цього кросовера найбільш потужний автомобільний двигун, що його коли-небудь власноруч розробляла Suzuki. То де ж цей велетень? Давайте подивимось. А ось і він. Тут, мабуть, ще один такий же поміститься. Справа у тому, що Suzuki завжди намагається робити свої мотори максимально компактними, щоб їх можна було розмістити під капотом навіть маленьких авто. А S-Cross, нагадаю, чи не найбільший. І тут найпотужніша версія двигуна K14C Booster Jet, бо має 140 конячок, тоді як наступна K14D вже дофорсована до 129, тому що працює у складі м'якого гібриду, як на Suzuki Vitara. У двигуна алюмінієвий блок, безпосереднє впорскування, ланцюг ГРМ та регулювання фазного пуску. Турбіна одна, крильчатка теж. Зараз, друзі, майже усі автовиробники відкривають для себе дивовижний світ даунсайзингу. Тобто вчаться робити маленькі двигуни. Саме те, що Suzuki, власне, робила роками. Наприклад, двигун для Suzuki Jimny для японського ринку мав об'єм всього 0,66 літра і випускався декілька десятків років. Я до чого веду? До того, що якщо ви вмієте робити маленькі двигуни, то великий у вас точно вийде.
А ось навпаки, це не дуже працює. Цьому ось мотору К14C десь біля 7 років. Цього вже досить, щоб виплило хоча б щось, що інженери прогавили при розробці. Але ж не виплило, бо, схоже, не прогавили. Хто дуже хоче, може порівняти кількість скарг у інтернеті на цей ось мотор та, наприклад, на Volkswagenівський 1.4 TSI EA 111. Зробите дуже цікаві висновки. Цей 140-сильний двигун привертає увагу не лише своєю надійністю, потужністю та здатністю розігнати цей ось кросовер до сотні за 10,2 секунди. Він ще й дуже зручний у користуванні. Ось дивіться, максимум обертального моменту у 220 Нм доступні вже починаючи із 1500 і до 4000 обертів. Тобто майже завжди. Тому й особливо крутити цей двигун не потрібно, а тому і споживання пального виходить досить помірним. Десь 7-8 літрів у місті та 5-6 літрів за ним. Я вважаю, що це досить розумна платня за такі ось динамічні здібності. А ще у Suzuki дуже розумний підхід щодо комплектацій. У S-Cross їх всього дві – GL та GLX, але для кожної можна обрати тип приводу передній або повний. А для молодшої GL ще й тип трансмісії – шестиступенева механіка або шестиступеневий автомат. Топова GLX зараз тільки на автоматі. І це, я вважаю, цілком зрозуміло, бо якщо вже по-багатому, то по-багатому. І це, до речі, стосується не лише водія. Якщо простір для них входить, так би мовити, у базову комплектацію, та, я вважаю, цілком влаштує усіх, хто має зріст середній або трошки вищий, то ось топова комплектація GLX додає ще такий ось підлокітничок із підстаканничками. Ну, по-справжньому королівський дарунок, хоча мені б, власне, вистачило б просто USB-порту. Десь тут. Ще цікава деталь. Раніше внутрішню частину ось цієї ось багажної полиці можна було підняти та щось кинути у багажник. А тепер не можна, тепер тут звичайна полиця. З іншого боку, та надзвичайна інколи співала під час руху, а ця ось мовчить.
У багажнику все ті ж 440 літрів. І це добре. Є докатка, там глибше, і таке ось симпатичне підпілля. Зауважте, без жодного революціонера в ньому. Ніяких революцій, народні інтереси вже враховано. Це ледь не найдоступніший кросовер на ринку. До того ж, саме ви обираєте, чи варто вам платити за автомат або повний привід. І доплата за них доволі демократична – десь 50-60 тисяч гривень, в залежності від комплектації. Це, друзі, саме комплектація GLX. Тут же є датчики світла, дощу, двохзонний клімат і навіть десь місцями зустрічається шкіра. Але головне, що тут же великий 9-дюймовий дисплей. Замість маленького 7-дюймового у стартовій комплектації GL. До речі, різна не лише діагональ, різні навіть виробники. Великий від Pioneer, маленький від Clarion. Менший дисплей не покаже вам картинку з камер кругового огляду, бо їх у комплектації GL просто немає. Та немає також бездротового підключення смартфону. А ось більший екран, він більш яскравий, функціональний та, не побоюся цього слова, більш артистичний. Ось дивіться, як він показує простір навколо автомобіля. А ще тут нарешті кольоровий дисплей бортового комп'ютера із цікавою анімацією їздових режимів. До речі, режим спорт тут зовсім не злий. Він лише підкреслює чудову гармонію автомату та мотору. Як натиснув, так і поїхав. Та їдеш добре, пряму тримає, керма слухається, пломби із зубів не витрушує. Чесно кажучи, мені Suzuki S-Cross подобається навіть більше, ніж Suzuki Vitara, тому що тихіший та солідніший. Тут може здаватися, що я вам малюю картину якогось ідеального авто. Ні, друзі, в ніякому разі. Ідеалу не буває. Ось, наприклад, режими бортового комп'ютеру тут перемикаються таким ось анахронічним, не побоюся цього слова, чином, тобто клавішею на приборній панелі. А на бічних дзеркалах досі немає системи контроля сліпих зон. Але ж з усім цим можна жити. Можна приклеїти маленькі дзеркала на бічні, та і буде вам щастя.
До речі, те ж саме можна сказати і про повний привід. Хіба що клеїти до нього нічого не потрібно. Конструкція майже не змінилася. Та ж сама електромагнітна муфта, ті ж самі налаштування і кліренс 180 мм на додачу. Зараз важко знайти безпечне бездоріжжя, але ж подивіться, як добре 4WD від Suzuki поводився у слизькій багнюці, на прикладі SX4. Задні колеса вступають у гру майже без прослизання. Гарна робота. Тож, давайте підсумуємо. Маємо місткий, доволі комфортний кросовер із вельми непоганою динамікою та досить помірним споживанням пального. Та ще й з можливістю за недорого здобути адекватний повний привід, якщо він вам потрібен. Це авто вже нарешті виглядає сучасним та в той же самий час є надійним, тому що обійшлося без суттєвих змін у конструкції. Ціни ледве не найнижчі на ринку, недоліки дрібні та несуттєві. Тому я вважаю, що Suzuki S-Cross цілком вартий вашої уваги. А на сьогодні в мене все. Хай щастить!